До Дня Незалежності України у плазмацентрі «Біофарма Плазма» відбувся перший у місті фестиваль талантів «Донорство. Творчість. Незалежність». Всі його учасники є донорами центру. Також на святі були присутні партнери, однодумці та друзі центру, люди, які підтримують та популяризують його діяльність. Деталі заходу дивіться у сюжеті.
На фестивалі справжній калейдоскоп талантів від людей, які гордо мають право називати себе донорами. 12 учасників заходу приїхали з різних частин України. Це люди різного віку, з різними обдарованостями, об'єднані доброю справою.
Цей фестиваль має об'єднувати наших донорів, наших реципієнтів, тобто хворих, які отримують ліки із донорської плазми. Тому в День Незалежності ми вирішили підітожити, так сказати, підсумки нашої роботи. Ми вже працюємо в нашому місті десь 1,5 року і, як виявилось, наші донори мають багато талантів.
Серед учасників фестивалю гурт «Пазл Бокс». З початком повномасштабного вторгнення музиканти – активні учасники та організатори благодійних виступів на користь Збройних сил України, долучаються до міжнародних творчих ініціатив.
Для того, щоб підтримати необхідність донації, щоб показати людям, як важливо рятувати життя, ми хочемо із музичною місією, виконуючи власні авторські пісні, також долучитись до цього заходу.
Плазма-центр активно допомагає нашим військовим. Нещодавно підписали меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Мис Кам'янського». Вже встигли провести кілька спільних проєктів. Нещодавно «Біофарма Плазма» підтримали фонд благодійним внеском на придбання матеріалів для виготовлення маскувальних сіток.
Бажаємо їм розвитку їхньої організації і сподіваємось на нашу подальшу плідну роботу.
За час своєї роботи плазмацентр став не тільки популярним місцем донації, а й культурологічним центром, зазначає гість та друг центру Леонід Бройтман. Каже, творчість теж наша зброя.
Українська душа – це співоча душа. І наші вороги, коли вирішили прийти на нашу землю, вони не знали, що головна зброя нашого народу – це душа, українська душа, яку неможливо перемогти. Я вітаю всіх з Днем Незалежності.
По завершенню фестивалю відбулося нагородження учасників. Вони отримали дипломи та приємні подарунки від партнерів. Центр служби крові «Біофарма Плазма» міста Кам'янське щиро вдячний учасникам та партнерським організаторам за створення цього свята.